Четверте завдання. Виконайте віднімання. Для того, щоб виконати віднімання цих двох дробів, треба їх звести до спільного знаменника. Проте перед цим нам необхідно розкласти на множники знаменник першого дробу. Отже, запишемо вісімнадцять розділити. Винесемо в знаменнику А за дужки. В дужках залишиться А плюс три відняти. Другий дріб переписуємо без змін. Тепер ми бачимо, що спільним знаменником цих двох дробів буде знаменник першого дробу. Запишемо його у результаті. Тут додатковий множник одиниця, а другий дроб має додатковим множником вираз а плюс три. Отже, одержимо вісімнадцять на один – вісімнадцять, відняти шість множити на а плюс три. Перенесемо це в наступний рядочок. Знаменник перепишемо а помножити на а плюс три, а в чисельнику розкриємо дужки. Записуємо вісімнадцять, відняти шість а, мінус шість на три, відняти вісімнадцять. Зведемо подібні доданки. вісімнадцять і мінус вісімнадцять знищуються, оскільки це протилежні числа. Чисельник у нас залишається мінус шість а. В знаменнику а на а плюс три переписуємо. Дорівнює. Множники а в чисельнику і в знаменнику скорочуються. Мінус ми запишемо перед дробом і одержимо шість розділити на а плюс три. Тепер подивимося, які відповіді подаються до цього завдання. Перша відповідь шість ділити на а плюс три не підходить, а поділити на а плюс три не підходить. Відповідь В. Мінус шість ділити на а плюс три. Ось відповідь В і є відповідь, правильною відповіддю до цього завдання.